Привіт, друзі! Якщо ви прийшли з роботи після важкого робочого дня, то ця ідея для вечері якраз саме для вас. Дуже швидка у приготуванні, але смак просто вразить абсолютно кожного. Вразив мене, коли я це приготував, вразить і вас. Давайте покажу рецепт. Спочатку візьмемо гострий ніж. Друзі, ви знаєте, ось такі гострі ножі – це успіх у вашому приготуванні, швидкому приготуванні. І наріжемо зелень. У мене це зелена цибулька. Також використовуйте зелену цибулю, тому що вона надає цій страві дуже гарного смаку. Я її поріжу ось так і дуже дрібно поріжу. Цибульку в сторону. І за нею ж відразу нарізаємо пучок петрушки. На двоє підкрутили, щоб легше вам було нарізати, і нарізаємо. Тепер потремо сто п'ятдесят грам сирку моцарели на ось такій терочці. У цьому рецепті, друзі, я використав ось таку вологу моцарелу. Це моцарела трішки в розсолі. Якщо вам вдасться знайти таку моцарелу, це буде дуже добре. Але якщо не вдасться знайти таку моцарелу, можете використовувати звичайну. Якщо навіть не можете моцарелу знайти, замініть цей сир твердим сиром. Може підійти любий сир абсолютно, головне, щоб він був твердий, з твердих сортів. Сир, наприклад, як кисломолочний, не дуже добре підійде. Тепер, друзі, приготування відбуватиме ще набагато швидше. Включаємо сковорідку. А тим часом, друзі, можна нарізати помідорку. У мене одна помідора. Розрізаю її навпіл. Відрізаю хвостики і нарізаю її ось такими півкільцями. За той час масло вже розтопилося. Зменшую вогонь нижче середнього. Сюди додаю один лаваш. Ось так трішки притискаю. Друзі, обов'язково зменшіть вогонь, не забудьте. Сюди додаю три яйця, прямо ось так, на лаваш. Добавляю сюди спеції. У мене це сіль та чорний перець. Достатньо. Тепер потрібно взяти виделочкою і ось так яйця гарно збити. Погодьтесь, друзі, незвичний спосіб приготування вечері, правда? Це навіть ідея може бути для вашого сніданка. Все, коли ми яєчко ось тако збили, сюди я додаю зелень, яку ми нарізали. Це петрушка і зелена цибуля. Ось так посипаю. Зелені повинно бути в цьому рецепті багато. Коли яйця трішки прогрілися з зеленню, сюди, друзі, я додаю шпинат. У мене шпинату тридцять грам.
І сюди ж відразу викладаю помідори. Ця порція розрахована, в принципі, на дві особи, але, звичайно, якщо ви дуже голодні, можете з'їсти самі. Пройшло дві хвилинки, вже знизу лавашик підсмажився, тепер потрібно зверху посолити трішки помідори. Ось так, достатньо. Сюди, друзі, відразу додаємо сир, який ми натирали, але не весь. Частинку залиште. Ось так. І накриваємо це все другим лавашом. Ось так, прижимаємо його. І чекаємо, щоб він трішки прогрівся. Тепер, друзі, пройшла хвилинка-півтора, перевертаємо ось цю чудову страву на іншу сторону. Ось так. І ви гляньте, яка виходить красота. Ось тут можна ось так лопаткою підрівняти. Друзі, ви гляньте, яка чудова скоринка. Скоринка просто ідеальна. І залишаємо ще приблизно на півтора хвилинки, щоб лавашик з другої сторони дуже добре підсмажився. Але тим часом, друзі, додаємо цей сир, який я казав, щоб ви залишили. Додаємо його ось так зверху, поки з цієї сторони лавашик дуже гарячий. Ось так. І майже готово. Тепер накриваємо це кришкою для того, щоб сир зверху дуже добре розплавився. І скоро вже будемо смакувати. Я вам покажу, яка це красота у розрізі. Це дуже смачно. А саме головне, що швидко. Тепер, друзі, пройшло півтора хвилинки, ми забираємо кришку, ми можемо побачити, що сир повністю розплавився. Ось так лопаткою сюди підбираємося. І цю смакоту виставляємо на тарілочку. Ось так. Виключаємо повністю вогонь. І ви просто гляньте, ось така швидка ідея для вашої вечері або, звичайно, що сніданку. Давайте розріжемо і будемо пробувати. Так, додамо трішки сюди ще зелені ось так зверху, щоб воно гарно дуже виглядало. Будемо розрізати і пробувати. О, друзі, ви гляньте просто, як витікає сир. І ви просто, друзі, подивіться, яка це красота. Сир тянеться, ну просто супер. Давайте шматочок вже відріжу і спробую. Ось так. Сирочок сюди. Ммм. Зелень. Це must have.
Друзі, це так смачно. Це якось по-літньому чи що, я не розумію. Ну це дуже смачно. Добавте петрушку, пучок такий, добрий пучок, як у мене був. І зеленої цибульки, нічого більше лишнього не додавайте, тільки ті ІНГРЕДІЄНТИ, які я додав сюди, і ви просто будете насолоджуватися цією красотою. Ну просто супер. А я впевнений, це відео було вам корисно, воно вам сподобалося. Підпишіться на канал, можете поставити цьому відео вподобайку, я старався для вас. А з вами, як завжди, щасливий кухар. І до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока! М-м-м. Христя, це смачніше навіть, ніж піца. Це дуже смачно. Мені це дуже подобається, цей рецепт.
Я ще знімаю.
Адю. Да виключай камеру вже. Я, я вже півтарілки з'їв. На.
Ну.